Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади, і тут зі мною карти Таро Golden, золоті, Боттічеллі. Вони покажуть, що треба вам знати стосовно, ну, обставини змінилися стосовно війни. Стосовно нашого уряду, давайте, український уряд. Так, уряд в Штатах і уряд європейський. Отак. Уряд побачимо, подивимося уряд, так? А ворогів дивитися не будемо, бо з ними все ясно і так. Український уряд, 4 жезлова, ну вони собі для себе там. В уряд Україні приходять люди для стабільного життя для себе, бачите, на жаль. О-хо-хо, збагачується український уряд, десятка пентакльова. Збагачується український уряд, більше і більше грошей мають. Давайте ще додам одну карту. О, 9 мечова. Ну, там у них іде дуже багато таких, знаєте, як то сказати вірно, є таке слово, забула, як у Рішельє було колись у французьких королей. Інтриги, так, у них інтриги є, вони думають, що вони всі королі. І я бачу, що уряд буде змінюватися, мабуть, погано буде у цього президента, що тепер я бачу дуже страшно, ця карта дуже страшна. От, я це бачу, і саме це станеться. Саме це станеться, мабуть, таке буде, що я бачу погане. Погане для президента, дуже погане. Чи він тепер хворіє, чи в ньому здоров'я погане, чи йому щось дуже-дуже сильно загрожує. А дуже багато інтриг у українському уряду. Так, Штати цікаво, так. От бачите, тут Іоанна голова, Іоанна Хрестителя, це така, ну, з Біблії. От, ну, одна голова полетіла, інакша тепер є у нас, цей Трамп немислимий. І <clears throat> ой-ой-ой-ой, і куди вони цю голову тягнуть, куди вони її тягнуть. І тут імператриця, бачите, ну це щоб права людини, права жінки будуть дуже, дуже погано буде там, ну, погано дуже буде в Америці. У них велика криза, у них всередині велика криза, їм треба обновити державу, але багато хто з людей дуже несвідомий, в світі так є багато. І ці несвідомі люди, вони вибирають невірний шлях, шлях в минуле. І це погані карти для Штатів, погані. А чи допоможуть нам Штати?
Сім пентаклюва. Ну, бачите, це ілюзії стосовно грошей, скільки нам дадуть, скільки взагалі ми отримаємо. Бо те, що нам дають, ще податки треба сплатити з того, так? І ще й корупція наша забирає. Це не корупція, це шахраї, а вони забирають, корупція — це м'яко дуже сказано, а вони забирають майже половину податків, 30%, а то й більше, і залишається на військових одна сьома частина, то, мабуть, 15-20%, бачите, лишається на військових з того, що нам дають. Ну і що тепер робити? Бо як гроші йдуть в Україну, перше, що йде, це на те, щоб заплатити урядовцям стільки, скільки у Європі платять <laughs> урядовцям. Це ганьба. Бо у Європі, і так і у Америці примірно однаково. Людина, яка має хорошу працю, не бізнесмена, просто працю хорошу, вона отримує більше платні, чим урядовець, чим президент. А в Україні урядовець отримує, ну, в сотні разів більше, ніж людина, так? Урядовець отримує 20 тисяч, 200 тисяч доларів <laughs> на рік і суддя. А люди 200 доларів, значить 200 тисяч доларів і 200 доларів. Ну, зробіть висновки і не дуже за ту владу турбуйтеся, а пробуйте щось зробити, щоб так не було. Бо ви громадяни України, ви знаєте, що вам треба з того приводу робити. Ну, це все ілюзії, що грошей буде йти багато. Грошей багато йти не буде. Так, тепер ця карта на Європу, Judgment Card, 20-й старший аркан Judgment, це дуже така карта кармічна, серйозна. Ну, знаєте, карма, карма. От бачите, як я вже вчора говорила, що хто переможець був у Другій світовій війні? Хто переможець, так? Ну, <laughs> це так сказати, так? Тепер ця карта карми, і що тепер ми бачимо? Ну, у Європі є велика проблема з кармою, так? Бо там теж різноманітні люди, різноманітні країни. Є країни, які така так названа стара Європа, де у них багато грошей, і є Східна Європа, у кого, ну, вони на дотаціях усі, і у них мало грошей. От, але тягне стара Європа цих бідних, бо краще бути разом, краще підтягати бідного, чим його топити. <laughs> Це тільки ворог наш думає, що треба втопити. Ну, таке муму собі придумав. Ну, то вони ж просто не люди. Але у Європі багато проблем. Король мечовий говорить, що, ну, бачите, Праві партії будуть далі перемагати, бо люди, ну, вони теж налякані, що це буде далі, це і війною нашою налякані. От. Лицар мечовий, ну, це карти того, що Європа готується до війни. Запаси роблять продуктів і людей лякають, що там буде голод, так? В Європі буде голод. Ну, люди не розуміють, що голоду тепер ніде не може бути. От. Але голод не голод, а страшно жити, коли тобі загроза є. І тоді люди собі роблять бомбосховисько, роблять собі запаси їжі. Ну так, вони роблять. У нас в Канаді ніхто такого не робить. То у нас президенту діла до нас немає, тільки, ну, prime minister, дай йому податки, більш нічого їм не треба. Нас ніхто не захищає тут, бо там через Аляску у нас, знаєте, і вже і це є. Знаєте хто. Ну, для Європи вийшли погані карти. Карта карми, а от війни, що вони налякані тепер, і вони налякані всі, у них вороги тепер. Вони шукають нових ворогів, і ще й король мечовий. Ну, дуже погано. А дуже погано, бо такий стан там буде, такий, знаєте, я не скажу, що в Європі не буде що їсти. Але якщо люди налякані, що буде війна, то це хіба життя, як людина злякалася? Ну це ж не життя, так? Якщо ти злякався, ти не живеш, ти мучишся. О, тепер давайте зробимо висновок. Я бачу, що, ну, загрожує Україні багато що з приводу поганого уряду, совєтський уряд, мафія. От, і президент, той, що займає тимчасовий обов'язок, він в великій небезпеці. Що стосовно Штатів, то там, ну, зміна голів так прийшла. І, ну, це, що було раніше, як кажуть, друге пришествие цього Трампа. Ну, ні до чого воно не приведе, він просто багато буде говорити і обіцяти тим, хто його вибрав, і більш нічого не буде робити. От він же людина така літня, може бути йому допомагати Трамп щось таке там вичудити, що стосовно іще кращого становиська для бізнесів. Ну, взагалі в Штатах найкращі такі середовище для бізнесу. Ну, кажуть, що ще і там, де м'який шаріат є для бізнесу щось хороші обставини, я так не вважаю, бо закони є закони, там законів нема, а для бізнесу головне, щоб закони були, щоб не боятися. То Штати найкращі для бізнесу, так. А там у них буде бізнес іти, але у нас є ілюзії, що вони нам багато грошей дадуть, багато грошей вони не дадуть нам. Ну, а про Європу я говорю, я вже сказала, що вони бояться голоду, бояться війни, у всіх запаси, у всіх страх, а там, де є страх, там нема щастя. От така у нас обстановка тепер. Бережіть себе, будемо бачитись.